Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній народний депутат України Вадим Новинський в істериці назвав санкції РНБО проти себе переслідуванням за релігійними ознаками. Відповідну публікацію бізнесмен оприлюднив у Фейсбук. Наївний не розуміє, що це запит народу. І народ підтримує такі рішення, принаймні більшість. Тим не менше, за його словами, РНБО не мало жодних підстав для введення санкцій щодо осіб, пов'язаних з УПЦ Московського патріархату. Персональні обмеження щодо себе Вадим Новинський назвав переслідуванням за релігійними ознаками. Екс-нардеп стверджує, що протягом останніх років відчуває тиск через свою підтримку канонічного православ'я і благодійної допомоги, яка надається УПЦ МП. Я свідомо прийняв громадянство України і є її патріотом, завжди виступав за мир, збереження української державності та територіальної цілісності України. Бізнеси, акціонером яких я є, роблять істотний внесок в економіку і обороноздатність України. Конституція України гарантує свободу віросповідання, і я реалізую це право як вірянин і протодиакон УПЦ. Церкви, яка об'єднує мільйони громадян України та функціонує на законних підставах, продовжив Новинський у своєму Фейсбук. Екс-нардеп також пообіцяв оскаржити в судовому порядку санкції, запроваджені РНБО. Варто зазначити, що 2 грудня президент Володимир Зеленський надав чинності рішенню Ради нацбезпеки і оборони про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території України. Також у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Рада нацбезпеки і оборони ввела санкції щодо 10 осіб, пов'язаних з УПЦ Московського патріархату. Під персональні обмеження, за даними журналістів, також потрапили колишній народний депутат Вадим Новинський і настоятель Києво-Печерської лаври Павло. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.